Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Включаєш п'ятий канал чи інші канали підконтрольні Петру Порошенку, і ти дивишся на сивочолого гетьмана, який життя віддасть за Україну, який нічого не боїться, сорочку останню віддає для українців. Нічого не боїться. Та боїться. Кого боїться? Та усіх боїться. Петро Порошенко 10 серпня мав приїхати у місто Чернівці. Не знаю, чи приїде. Мав приїхати в місто Чернівці і поговорити з місцевою молоддю, яку спеціально його єврейська, пардон, європейська солідарність міста Чернівці мала зігнати для того, щоб він на камерах говорив перед молоддю, а молодь, якій проплатили, слухняно на нього дивилася, і на обличчях було щире захоплення гетьманом і бажання піти за ним просто на смерть за Україну. Отака мала бути картинка в Чернівцях, да, і готував це заступник облради Павлюк, оцю всю картиночку. Так от картинка може зіпсуватися, вірніше, вже зіпсувалася. Почали цікавитися люди, а як же би попасти на зустріч Порошенка з молоддю? Може ж Порошенко би зустрівся з пенсіонерами, з кимось, ну, з майданівцями, які би згадали Порошенко про те, що він заводив в котли майданівців по договорнякові з Росією, Іловайськ, Дебальцево, так? Ні, ніхто не знає, де буде Порошенко зустрічатися з молоддю, тому що Порошенко злякався Чернівців. З метою безпеки Петра Порошенко місце зустрічі широкому загалу не повідомляється, а ті, хто мають прийти, будуть повідомлені в останній момент, куди прийти. Ви бачите, як налякало вбивство Ірини Фаріон легендарного, безсмертного, незламного нашого сивочолого гетьмана Петра Порошенка, який нічого не боїться. Та боїться він усіх усього, боїться померти. Боїться Петро, того й злякався міста Чернівців. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.